Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 23 глава, з 23 вірша по 28 вірш. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводарі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисню спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицемірі, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повне кісток мертвих і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства та беззаконня. Сьогодні Ісус запрошує мене і тебе подивитися у правді на нашу поведінку, на наше серце. Якщо кожен наш вчинок, навіть дуже побожний, не народжується з середини, якщо ми не дбаємо про те, що перебуває у нашому серці, ми ризикуємо стати фарисеями та лицемірами, які завжди залишаються незадоволеними своїми обов'язками, бо тому що вони так вважають, що це треба. Тільки якщо ми відкриємо перед Богом наше серце, покажемо наші справжні наміри, тільки відчуваючи, що кожен з нас прощений прийняти милосердною любов'ю, ми зможемо жити як вільні люди, як Його діти. Замість того, щоб нам намагатися відбілити перед Богом своє минуле, Він сам запрошує вже нас тут тепер увійти у глибокі відносини з Ним.
А це можливо лише коли ми перестанемо приховувати від Нього наші темні сторони, увесь той бруд, який ми носимо з собою, забуваючи, що Він прийшов саме заради Нього, щоб допомогти нам звільнитися від того бруду. Господи, від гріха мого мене очисти, щоб моє серце наповнилось Твоєю любов'ю і благодаттю. Навчи мене дивитися на інших Твоїми очима. Амінь.